Ну що, ще раз привіт, друзі. І в мене, як виявилося, ще одна дилема. Е, Получається, в мене є така рослинка, яку мені продали як Алоказія Hilo Beauti. Але проблема в тому, що одні кажуть, що це алоказія, другі кажуть, що це каладіум, а треті кажуть, що це ксантозома. Тому, е, зрозуміло, звичайно, по корінню і по тому, як росте сама рослина. По-перше, я бачу, що у е, цієї рослини стовбур і самі ось ці листя е, тонші, як у е, алоказії. Так, він дуже схожий на алоказію, так само в нього є бульбочка, ось тут зверху я бачу. Але ось із настанням зараз, уже листопад місяць, я по його корінню бачу, що все ж таки він дуже схожий на каладіум. А якщо це каладіум, то я бачу, що він уже йде в сплячку. Через те, що все коріння було ось тут обмотане білим, наросло повний стаканчик було коріння. А зараз я бачу, що це коріння, і ви так само ви вже не бачите, цього коріння вже тут майже не видно. Це ось біленькі, це вже пішли ті корінчики, які ось-ось буквально на днях він попускав. Він випустив недавно мені листок один. Тут внизу були листячка, повсихали вже. І ось залишилося отаких два листочка. Тому ми зараз з вами його витягнемо, і вже точно по бульбі буде видно, що це за рослина. Тому витягуємо. Ви бачите, що коріння, бачите, те, що в нього наросло, воно так само, як у каладіума, повністю все вже засихає, засинає. Тому я роблю висновок, що це ніяка не алоказія, це, звичайно, каладіум. І ми бачимо, що бульбочка була різана, бачите, її перерізали навпіл, ось вона зрізана. Я це бачила ще тоді, коли вона до мене прийшла, він уже не алоказія, а він. Було, я вже це бачила, тому що я його пересадила, тому що він такий був, ну, такий не дуже хороший, і він одразу почав пускати коріння. Ми бачимо, що нове коріння він почав напускати, але старого вже немає. І для того, щоб він у мене не загнив, тому що я бачу, що він уже нижнє листя повідсихало, а це вже таке воно, знаєте, витягнулося і в'яленьке, тому я його краще витягну і відправлю його на зимівлю. Тому до тих каладіумів, які я показувала раніше, Я, звичайно, додаю ще й і цей, як таке доповнююче відео до попереднього, яке я скидала про каладіуми. Тому я так само його відправляю, у, поки підсохнуть листочки, бульбочка забере сили, да, і відправляємо його також на зимівлю. Так, ось бачите, але корінчики, до речі, так як ото я манюнчика відправляла, да, щоб він ще трішки підріс, то там видно, що коріння, воно таке, знаєте, живе, світле, таке напитане вологою. Тобто видно, що те коріння ще буде розвиватися. Тоді як тут, ось це коріння, воно хоч і біле, але саме по собі воно досить таке тоненьке, і, знаєте, видно по ньому, що воно вже майже не розвивається. Тобто воно нібито йде, росте туди вниз, але воно ще зовсім таке, ну, слабеньке, не, не дуже таке хороше. Тому, я думаю, я правильно зробила, що я його витягла. Тому що якщо я його не витягну, то він просто в мене пропаде. Ось такий красунчик, бачите? Тому, друзі, ось таке коротеньке відео. Доповнення. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, буду рада вам. На все, друзі, на все добре, друзі, до побачення. Побачимося.